Всього одна ложка на десять літрів води ось такого концентрату гумат калію «Сила землі» достатньо для того, щоб підживити ваші овочеві, декоративні рослинки. Ось такий от засіб, надзвичайно концентрований, бачите, по консистенції, підходить для польових культур, овочевих, баштанних, для обробки посадкового матеріалу. Ось покажу коротко його розчинність. Закриваю кришечку. Все, повністю розчинний. Можна робити робочу суміш з карбамідом. Містить велику кількість гумінових речовин, амінокислот та ен пе ка. Чудово підійде для підживлення овочевих, особливо огірків, томатів, для внесення в ґрунту для відновлення родючості і для декоративних рослин. Зараз можна також по хвойним рослинкам, по кущам. Тому кому цікаво, переходьте, замовляйте, ціна дуже приємна, він надзвичайно економний.